Гануся, що ти помила? Ти все витираєш Вікусі тут, а? І книги навіть миєш. Ще де треба? Ще підлогу. Помила підлогу. І стола витираєш, да? А що? Аріна так витирала, а тобі мама сказала, що підлогу витирати, донь. Підлогу. Господиня маленька, отак. Угу, витирай підлогу, витирай. Боже, як гарно. Моєї дівчинки завжди буде чисто, бо вона така мала, а вже витирає все, пил витирає. Да, донь? Анусічок. Хто це так розклав ту тряпочку красиво? Боже, рівнесенько розклав. Ой, що, вдарила та ручка тебе? Ти серйозно? Що ти витерла вже підлогу, донь? То що ти сіла в те мокре, де ти витирала? Вставай. Вставай, заю. Ой, Боже, той господині та пудічок злетів. Треба розстебнути зверху. Пам'ятаєш? Ага. Опа. Ганусечка, давай ще мама попротирає. Можна ще я? Що ти? Колір коричневий, коричневий. А там такий світло-коричневий, такий бежевий такий якийсь. Угу.
Вони шукають скарби. І хай що це є, воно мені треба, треба! За ними армії! Це справжня підводна країна чудес. Та якби ж знати, що це за риби.
Аріна, відійди, дитина працює. Арін, відійди, що не бачиш?
Прекрасно.
І така дівчинка займається прибиранням.
Це не кукурудза, ціпко.
Будьте певні, що не вона. Курті пощастило знайти золото.
Дядько Отіс, ти ж ненавидиш
Гануся, це просто супер-пупер, як ти класно цю чистоту наводиш.
<laughs>
Так.
Та ж ми знайшли материнську.
Давай, дякую тобі. Дякую.